Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena buganova handmade. Завершився в нас ще один місяць осені, жовтень, і, на жаль, підійшов до кінця мій улюблений спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Це вже, здається, четвертий сезон цього спільного проєкту. Я приймала участь в трьох. В першому сезоні я участі, здається, не приймала. Організувала цей спільний проєкт Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля», і організатором ще була Ліна Сергієнко. Але, на жаль, з технічних причин Ліночка <laughs> зійшла з дистанції. Сподіваюсь, все в неї добре. І цей спільний проєкт в нас тривав з 25 серпня по 31 жовтня. Було більше 2 місяців для того, щоб утеплити всіх своїх рідних і близьких до зими. Ну і, звісно ж, як же ж без спонсорів в цьому спільному проєкті? У нас вони також є, і посилання на спонсорів, на дівчаток-учасників, на номінації я залишу під цим відео в інфобоксі. Проходьте до дівчаток, підтримуйте, насолоджуйтесь, дивіться. У нас, здається, було більше 50 учасників, майже 60. Багато дівчаток звітувало в чатику, звітує, але і достатня кількість на Ютубі, в Інстаграмі і у Фейсбуці. Підтримайте дівчаток переглядами, це нас трохи стимулює і надає бажання продовжувати працювати і надалі. Так, тепер про номінації і про те, що ж мені вдалося в цьому спільному проєкті начудити, <laughs> натворити. Я на початку цього спільного проєкту зробила відео з планами. Залишу посиланнячко на це відео ось тут внизу під цим відео в інфобоксі, і в кінці буде також посилання на нього. <laughs> Переглядайте. Чи зійшлися мої плани з тим, що ви зараз побачите, я трохи не не сумірувала, скажімо так, але, ну, напевно, відсотків 50-60 <laughs> то я виконала те, що запланувала. Отже, було 6 номінацій. Я буду вам розповідати про кожну і буду розповідати, що саме мені вдалося в цій номінації зробити. На жаль, багато процесів вже зараз біля мене немає, а можливо й не на жаль, бо все це зараз утеплює <laughs> і ручки, і ніжки, і тіло всім, кому це все в'язалося. Отже, першою номінацією «Діти – то наші квіти». Ну і, звісно, в цій номінації ми робимо процеси, котрі стосуються діточок від 0 до 14 років. Я в цій номінації в'язала кардиганчик для свого меншого онука Давида на вікова категорія 6 років. Але в'язала я його за майстер-класом на розмір 8 років. <laughs> І він на нього підійшов один в один. Звісно ж, кардигана зараз біля мене немає. Але наразі ви бачите світлиночку. Ну, світлиночка така собі, бо, на жаль, донька не сфотографувала кардиганчик так більш-менш фотогенічно. Так як я зробила, так і залишилось. В'язала я цей кардиганчик зі смесовочки. В мене там був і Марс, і Агата, такий, як махерчик, і був напіввовна. Спиці в мене були номер 3,5, і вага цього кардиганчика в мене вийшла 300 грамів. Більше в цій номінації, на жаль, я нічого не в'язала. В другій номінації в мене було заплановано 5 процесів, і, на жаль, із 5 було зроблено лише 2 готових роботи. Першу готову роботу ви бачите зараз на мені, це мій джемперочок «Морозивко». Я поробила невеличкі світлинки, і в повний зріст ви зараз це морозивко моє бачите. В'язала я це морозивко з пряжі Drops Alpaca, колір 0120, в метраж 167 метрів в 50 грамах, ну і 100% альпака. Тут в мене три кольори: молочний, рожева пудра і кава з молоком. Спиці були задіяні номер 2,75 і 3,25. Вага цього джемперочка в мене вийшла 395 грамів. Дуже гарно і, неймовірно, він затишний. Я від нього просто <laughs> кайфую. Наступним моїм светриком це був джемперочок Фламінго. Це спочатку він був Крокуси 2, а потім він <laughs> став Фламінго. Ось ця моделька.
Дуже гарнюсінький. І зараз ви бачите світлинку на мені в цьому джемперочку. Так, в'язала я цей джемперочок з пряжі Alize Angora Gold, колір номер 28, метраж 550 метрів в 100 грамах, в'язала в одну ниточку і додавала Alize Angora Gold Simli. Якщо бачите, трошечки вони відблискують, колір в колір вийшла. Спиці в мене в цьому джемперочку були 2,5 і 2,75. Вага цього джемпера в мене вийшла 272 грами. Джемпер не маленький і, напевно, це така, ну, L-ка, XL. Тому, якщо дуже бюджетно, три моточки і це супер. Так, із запланованого чоловічий кардиган не дов'язався, шафранчик не дов'язався, і я планувала новий старт, він не розпочався. Друга номінація в нас мала назву «Осінь – найкраща пора для натхнення». Вона також виконана. Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Тут ми в'яжемо, звісно ж, шкарпетки, рукавички або аксесуари на голову. В мене було заплановано 4 процеси, фінішувало лише один, на жаль. Багато шкарпеток було зв'язано, але шкарпетки були зв'язані на фронт. А сюди я хочу просто поставити шкарпетки, котрі були зв'язані для мого чоловіка. Це шкарпеточки Персеї або, як мій чоловік сказав, що дуже схожа назва «Зоряне небо». В'язала я ці шкарпетки з ось такої пряжі. Ось така. Це, ну, мені так здається, що це Ріко, напевно. Decide, Rico Decide, Superba Tweed. Ну, я не знаю. Це в мене перший досвід з такою ниточкою. Це твідова ниточка. Колір 006. Тут 375 метрів в 100 грамах. Склад 60 вовна, 30 поліамід, 7 поліакрил і 3 віскоза. Ось така ниточка. У мене ще залишок є. І буду робити якийсь хелікс. В'язала я на розмір 41-43, і вага цих шкарпеток вийшла 77 грамів. Ось такі гарнюські вийшли, чоловік неймовірно задоволений, класні. Я в'язала їх спицями номер 2 на 64 петлі. Улюблена моя резиночка 3 на 1, клин підйому на 5 петель і п'яточка бумеранг. Обидві шкарпеточки, вони ще не попрані, але обов'язково будуть випрані.
Так, шкарпетки Джіпсі, і вони в мене лежать на тій самій відстані, на якій були. Шкарпетки доньці я не розпочинала, і в мене ще турецька рукавиця, вона розпочата на тому ж самому <laughs> етапі, на якому зараз ви бачили в шаленому тижні стартів жовтня місяця. Не продовжувала далі. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». В цій номінації ми в'яжемо або іграшки, або декор в оселю якийсь, або сумки, все що завгодно. В цій номінації в мене було зв'язано три гарбузики. Планувалися ці гарбузики на ярмарок, але, на жаль, мій ярмарок не здійснився. Ось так. Але ці гарбузики стояли і стоять на Хеллоуін. Ось так. Або на Велесову ніч. Кому як подобається. Так, три гарбузики в мене було зв'язано. Також в мене було зв'язано патріотичні зайчики. Ось такі два патріотичні зайчики були вив'язані по майстер-класу Максима Мартиненка з пряжі Yarnart Jeans. Гарнюські, да? <laughs> Класні. Також в цій номінації у мене були вив'язано три патріотичні гноми. Один з ручками і два без. Ось такі бородані за майстер-класом пані Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Ось ці два були зв'язані за майстер-класом пані Лариси, а це я в'язала за якимось іншим майстер-класом, вже не пам'ятаю. Він у мене тут з ручками йде, ось такі бородані. Вив'язані ці гномики з пряжі, ось цей із пряжі Yarnart Baby, і цей також з пряжі Yarnart Baby, ось ці два. А цей був вив'язаний з пряжі Yarnart Elite. Хоча метраж в них однаковий, різниця дуже видна, що вони, ну, трішечки ця нитка якби йде тонша, ніж ця. Використовувала я в них дерев'яні бусинки, ось такі, і штучну бороду я купувала на Тему. Ну, підвісочки. Ще в цій номінації «І оселя вбралась в багряне намисто» в мене були вив'язані сердечки двокольорові за моїм майстер-класом. Посиланнячко ось тут вгорі, внизу і в кінці відео цього буде. Ну і так сталося, що спочатку планувався зайчик ось цей бути з джавеліном. Джавелін був вив'язаний, ось ця іграшка, але <laughs> трохи вона йому на плечі <laughs> давила, тому я віддала джавеліна котику-захиснику.
Так, четверту номінацію я закрила. П'ята номінація в нас має назву «І з кожною осінню я розквітаю знову». Цю номінацію я брала свою алмазну викладку, трохи я її викладала, але не завершила. І також в мене були в планах двокольорові браслети для себе і для чоловіка. Для себе браслетика я сплела, ось жовто-блакитний браслетик, а для чоловіка планувався плестися браслет червоно-чорний. Ось цей червона нитка, точніше шнурочок підходящого розміру, а чорний дали розмір в два рази менший. Тому поки що браслет, ну, тільки в планах, але він буде. Поїду, докуплю правильний, ну, скажімо так, 2-міліметровий шнурочок і обов'язково я його сплету чоловіку. Ну і остання шоста номінація – це «Тепло наших рук», де ми вив'язуємо все на благодійність або на подарунок. В цій номінації в мене було заявлено три процеси: це стрілецькі рукавиці, шапки і шкарпетки. І, в принципі, я всі ці номінації, всі ці пункти закрила. Шкарпетки ЗСУ, в мене їх було троє. Перші шкарпеточки в мене були вив'язані з напівмериносової Ярослав пряжа з додаванням китайського махеру. Вони зараз зігрівають пана Євгена на Херсонському напрямку. Були зв'язані спицями номер 2,5 на розмір 42-44 і мали вагу 88 грам. Наступні шкарпетки морпіхи їдуть через тиждень в наш одеський шпиталь. В'язалися з пряжі Сільвінія, подарованої мені Катериною, і з додаванням китайського махеру. Ці шкарпеточки в'язалися на спицях 2,5 на розмір 42-43 і вага їх 85 грамів. І треті шкарпетки – це з нашої української вовни з додаванням пряжі Вікторія Кардинал. Так, вага їх 97 грамів. В'язалися вони на спицях 2,5 і розмір 42-44. По шкарпеткам все. Далі була зв'язана шапка для ЗСУ, і вже сьогодні вона приїхала до захисника. Мого зятя також призвали до лав Збройних сил України, і я відправила йому цю шапку, щоб <laughs> Тьощина любов <laughs> зігрівала свого близького. Так, вона була зв'язана з ниточки німецький сток, розпущений був шарфік. І плюс туди я додала трохи марсику. На спицях 3,75 і її вага була 91 грам. І стрілецькі рукавиці також поїдуть скоро на фронт до хлопців. Ось такі зв'язані з української вовни, з додаванням марсу. І тут, напевно, Нако Спортвул, якщо не помиляюсь, або якась інша, або на колен. Нако на колен. Вони зв'язані ось таким чином і мають на пальчиках отвори на вказівному і на великому для зручності контакту з планшетами, з телефонами. І також на цій рукавиці є пальці, і також тут є отвори для контакту. Ось такі рукавиці вийшли <laughs> великі. Самі бачите, який розмір. Ось. Такий чоловічий розмір. І вага цих рукавичок 85 грамів. В'язала я їх на спицях 2,5. Ось такий в мене був вернісаж осінніх барв. На жаль, багато робіт не завершено, але це є стимулом для того, щоб продовжити їх в'язати в інших спільних проєктах, які, я сподіваюся, також скоро будуть. Щиро дякую вам всім за перегляд, щиро дякую вам за вподобайки, які ви ставите, за затишні коментарі, які ви пишете. Щиро дякую всім дівчаткам, котрі разом зі мною приймали участь в цьому чудовому спільному проєкті, за чудову компанію. Щиро дякую Марусічці за створення неймовірно затишного спільного проєкту, за чудову організацію. Маруся, мої тобі вітання і моя тобі повага і любов. І також я хочу подякувати всім тим, хто стає спонсорами на моєму каналі. Всі ваші донати йдуть на потреби Збройних сил України або в шпиталь. Посилання на те, як стати спонсором мого каналу, ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. Всім вам бажаю тихої, мирної, світлої, яскравої, сонячної, теплої осені. Хай здохнуть від заздрості всі наші вороги. Хай наша зима буде теплою, щоб ми не замерзли, і це їх ще більше роздратувало. Тримаємось, все буде Україна, Україна перемагає, я вас обожнюю. До побачення.